Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Особливий протипожежний режим продовжено, діятиме до 31 серпня. Розвиток зеленої енергетики, державна підтримка в дії. Свято енергійних та завзятих у республіці відзначають День молоді. А ще про особливості міліцейської риболовлі та літній дитячий відпочинок. У Придністров'ї розвивають альтернативну енергетику, тому при ввезенні генеруючого обладнання підприємства звільняють від мит. Однак через проблеми з безготівковими розрахунками за зовнішньоекономічними контрактами закупки доводиться оплачувати готівкою. У таких випадках за законом обов'язково платити мита. В уряді запропонували усунути цей бар'єр і встановити нульову митну ставку для тих, хто возить в Придністров'я інвертори і фотоелементи.
Зміни спрямовані на реалізацію стратегічного завдання – підвищення рівня енергетичної незалежності та економічної ефективності Придністров'я в умовах обмеженого доступу до традиційних енергоресурсів.
Згідно з даними Державного митного комітету, імпорт енергообладнання зростає, підприємства та люди все частіше вибирають автономні джерела енергії. Сьогодні в республіці відзначають День молоді. Святкові заходи розпочалися ще на вихідних. Молодих придністровців привітав президент Вадим Красносельський.
По-справжньому патріотична і громадянська позиція – це відмінна риса нашої молоді. У сучасних умовах участь придністровської молоді у республіканських міжнародних проєктах особливо важлива. Про нашу державу все більше дізнаються у світі. Спортивні тріумфи придністровських спортсменів прославляють нашу республіку. Талановиті школярі, студенти, вчені гідно представляють Придністров'я за кордоном.
Президент Красносельський побажав впевнено рухатися вперед, не боятися труднощів, працювати над собою і домагатися нових перемог. Виставки зброї, історичні реконструкції та патріотичні фестивалі – це лише частина роботи спадкоємців перемог. Весь рік молодь руху знайомить школярів з історією нашого краю від Кам'янки до Дністровська. А ще досліджує поховання Великої Вітчизняної, реставрує зброю різних епох і не тільки.
Бендерська міська бібліотека, молодіжний центр «Голос молоді». У залі школярі та студенти. Усі беруть активну участь у житті міста і всієї країни. Добровольці, представники молодіжних рухів, учасники соціальних проєктів і не тільки.
Спасибо вам за вашу
Спасибі вам за те, що ви робите, за вашу активність. Це дуже важливо і потрібно у нинішній час. Це дуже важливо, щоб про нас чули не тільки у нас в місті і в республіці, а й на міжнародних майданчиках. Юнаки та дівчата розповідали про свої досягнення та успіхи. Ксенія Єпуря навесні 24-го стала однією з лауреатів Всеросійської премії «Гарячі серця». Вона разом з батьком у дворі церкви організовувала безкоштовний кінотеатр.
Мы с папой вместе на территории.
Ми з татом на території храму показували і показуємо досі мультфільми, фільми радянського виробництва, деякі нові. Все це робили для дітей на безоплатній основі, аби діти не сиділи вдома просто так, а якось морально розвивалися, ставали кращими, знайомилися. Аліса Долгова та Микола Толстов – студенти Бендерського політехнічного інституту. Вони волонтери перемоги, допомагають ветеранам та сім'ям загиблих учасників бойових дій, упорядковують пам'ятні місця і організовують свята для дітей з обмеженими можливостями.
Вот мы, например, новогоднюю сказку делали.
Ось, наприклад, ми новорічну казку робили, самі ставили, показували діткам, всі були дуже задоволені. На Великдень ми робили листівки з пасхальними яйцями. Це, звичайно, незабутньо, як вони посміхалися. Хто, якщо не ми? Ось такий девіз у нас, у всіх волонтерів такий.
Зачем человеку жить, если
Навіщо людині жити, якщо вона буде марною для світу, для оточуючих? Прожити не сіре, нудне життя, залишити свій слід. Молодих активістів сьогодні нагородили листами подяки держадміністрації та міського управління культури, спорту та справ молоді.
Виставки зброї, історичні реконструкції та патріотичні фестивалі – це лише частина роботи спадкоємців перемог. Весь рік молодь руху знайомить школярів з історією нашого краю від Кам'янки до Дністровська. А ще досліджує поховання Великої Вітчизняної, реставрує зброю різних епох і не тільки.
Спадкоємцям перемог у 2026-му буде 10 років. Зараз у складі близько півсотні активних юнаків та дівчат, школярі та студенти, а ще люди різних професій – юристи, журналісти, психологи, айтішники.
Это достаточно ответственные ребята, которые
Це досить відповідальна молодь, яка максимально чітко підходить до виконання різних завдань, які перед ними ставить керівництво і держава. При цьому організовують масштабні яскраві заходи.
Вже багато років спадкоємці перемог проводять уроки мужності у школах Придністров'я. Просто про складне розповідають дітям. Колись відвідувачами таких виставок були і самі активісти руху. Цього року до 80-річчя перемоги присвятили велику історичну реконструкцію.
Одной из фишек всей нашей.
Однією з фішок всієї нашої роботи не тільки цього року, а й попередніх, є підготовка військово-історичних фестивалів. Це великий виставковий проєкт під відкритим небом, коли люди можуть ознайомитися і доторкнутися до своєї історії. Ми знаходимо якісь нові елементи для доповнення цього фестивалю і з кожним роком даруємо людям якесь нове видовище.
А ще спадкоємці перемоги з 2017-го проводили розкопки біля Тираспольської фортеці, ексгумували останки жертв політичних репресій. Підсумком робіт стала книга «Ім'я на камені. Останній бастіон». А в селі Тія Григоріопольського району пошуковці досліджували зруйновані могили священиків. Новий проєкт цього року – пошук та вивчення поховань останків героїв Великої Вітчизняної. Розвідку місцевості розпочали наприкінці 24-го. Невідомого солдата знайшли у парканах, перепоховали з військовими почестями. Спадкоємці перемог продовжують досліджувати місцевість, вивчають карти, де досі є поховання героїв Великої Вітчизняної. Напередодні 81-ї річниці Ясько-Кишинівської операції відправляться у чергову розвідку.
Лікування безпліддя за кордоном. В уряді затвердили новий варіант оплати. Нагадаємо, ця програма працює з 2021 року. Половину суми за лікування бере на себе держава, решту можна брати в кредит. При цьому відсотки з нього теж покриває бюджет. Але якщо раніше був тільки безготівковий розрахунок, то тепер кредитні гроші можна зняти і сплатити за медичні послуги за кордоном готівкою.
Наше государство.
Наша держава надає підтримку громадянам, які потребують цієї послуги, і в цьому випадку, звичайно, банківське співтовариство йде на зустріч. І, безумовно, є необхідність даний проєкт підтримати.
Гроші будуть приходити на спеціальний рахунок. Ті, хто отримують держпідтримку, зобов'язані протягом 2 тижнів після оплати надати платіжки. Особливий протипожежний режим в Придністров'ї продовжили ще до 31 серпня. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій. Подробиці далі в сюжеті.
Лише за останні 2 тижні у Придністров'ї було 177 пожеж. Горить суха трава, звалища, покинуті ділянки та території. Нині у середньому за добу до 15 виїздів на загоряння. Всього за час дії особливого протипожежного режиму на боротьбу з вогнем пожежники виїжджали понад 350 разів.
Количество несколько снизилось, но небольшом объеме.
Кількість знизилась, але в невеликому об'ємі. В середньому підрозділ протипожежної охорони виїжджав до 25 разів на добу, зараз в середньому по 15.
Если в среднем подразделения пожарной охраны выезжали на тушение пожаров до выделения в неделе, наблюдается Григориополь и Дубоссарский район.
Найбільша кількість пожеж зареєстрована в районах виїздів підрозділів Тирасполя, Бендер і Слободзеї. Останні тижні спостерігається в Григоріополі і Дубосарському районі, стабільно хороша статистика в Кам'янці.
Стабильно хорошая статистика – это в Каменке.
Спекотна і вітряна погода – одна з причин виникнення загорянь. Прогнози синоптиків невтішні. Жара дошкулятиме і далі.
До 26 числа мы не
До 26 числа ми не спостерігаємо опадів і зниження температури до комфортно необхідної. Тобто у нас короткочасні дощі будуть мати місце, але засуха буде продовжуватися до кінця місяця. Загальна кількість опадів буде значно нижчою за норму.
Однак основна причина пожеж – недотримання правил безпеки. Загоряння небезпечні тим, що можуть перекинутися на житлові будинки та господарські будівництва. Вони загрожують і життю людей.
В основном, конечно, это человеческий фактор, но
В основному людський фактор, але є випадки, коли викидають використані запальнички, балончики від газу, скло. Дуже жарко стається загоряння. Якщо ми говоримо про полігони твердих побутових відходів, там утворюється метан, якась іскра і все починає тліти, горіти. Там глибина 4-5 метрів, горіння глибинне, його тільки проливати або культивувати, гасіння дуже важке.
Заборони на час особливого протипожежного стану залишаються такими ж самими. Не можна розводити багаття та розпалювати мангали, палити сміття, запускати салюти. За порушення – адмінвідповідальність. З 21 липня вже виписали 20 штрафів та 10 попереджень.
У Кам'янці ремонтують дорогу на перехресті вулиць Кірова та Леніна. Розширюють проїжджу частину. Замість двох смуг буде 4. Роботи за програмою розвитку дорожньої галузі на 2025 рік.
Цією дорогою можна доїхати до Хрустової, Окниці, Грушки та інших сіл. Рух перекрито. Але проїхати можна дорогою через ринок з понеділка по п'ятницю, а по суботах і неділях тільки по об'їзній, вулицями Котовського і Червоної Бесарабії. Дорогу ремонтують майже 3 тижні.
Час пик, движение, самое большое движение на этом перекрестке.
У годину пік найбільший рух на цьому перехресті, тому треба розвантажити його, щоб не створювати пробок.
Поэтому разгрузить перекресток, дабы не создавать пробок.
До кінця вересня плануємо закінчити усі роботи.
К концу сентября планируем закончить все работы.
Першим етапом була робота дорожньої фрези.
Первым этапом была работа дорожной фрезы. Сняли слой асфальта.
Зняли шар асфальту. Наразі вирівнюємо дорожнє полотно і розширюємо місця паркування для автомобілів.
Проводятся работы по выравниванию дорожного полотна. Сейчас на данный момент проводятся работы по расширению парковки для проезжей части, строительство дождеприемных колодцев, дабы убрать всю воду с проезжей части.
Наступним етапом буде будівництво дощоприймальних колодязів, аби прибрати всю воду з проїжджої частини.
А це вулиця Кірова. Тут будують пішохідний міст. Його довжина приблизно 27 метрів. Роботу розпочали у червні. До речі, тротуар тут вже замостили плиткою.
Пешеходный мост через речку Каменка решает проблему и безопасность пешеходов, потому что существующий тротуар по мосту в аварийном состоянии небезопасно.
Пішохідний міст через річку Кам'янка вирішує проблему і безпеку пішоходів, тому що існуючий тротуар на мосту в аварійному стані, нерівний і проходити по ньому небезпечно.
Неоднократно обращались граждане города Каменка к строительству были давно.
Неодноразово зверталися громадяни міста Кам'янка. Плани з будівництва були давно.
На сегодняшний день стало реальностью.
На сьогодні це стало реальністю.
Роботи на пішохідному мосту планують завершити до Дня Кам'янки, 28 серпня.
У Дубоссарах місцеві жителі скаржаться на стихійні звалища. Хто винен, з'ясовувала наша знімальна група.
Дубосари, вулиця Крянги. Поруч дитячий садок, п'ятиповерхівки та дитячий майданчик. Місцеві жителі скаржаться, біля контейнерів з побутовими відходами часто з'являється стихійне звалище, яке буквально отруює їхнє життя. Так тут було ще кілька днів тому, знімали самі жителі на телефони.
Очень воняет.
Дуже смердить, там собаки, і це дуже заважає.
Сено выкидывают.
Сіно викидають, їдуть чужі, я особисто бачив, і недопалок так фух викинув. Ось дивіться ж, пожежа була, гасили, пожежники приїжджали.
Здесь все завалено.
Тут все завалено, сюди не підійти.
Юлія живе в сусідній п'ятиповерхівці. Каже, стихійне звалище створюють жителі приватного сектору.
Мы с пятиэтажек.
Ми з п'ятиповерхівок увесь час контейнер кидаємо. Тут постійно накидають то гілки, то коли чистять крільчатники, курники. Це сьогодні ще мало, а так воно до краю сітки. Завалено все, люди йдуть, спотикаються. Це щось жахливе, це дуже велика проблема. Рідко прибирають.
Напередодні місце повністю прибрали, вивезли КАМАЗ сміття. Сьогодні тут вже чийсь старий диван і багато інших відходів. Стихійне звалище повертається. За словами заступника глави держадміністрації, сміттєвоз тут буває за графіком двічі на тиждень, але забирає тільки відходи з контейнерів. Якраз цю послугу оплачують мешканці багатоповерхівок. За стихійним сміттям приїжджають рідше, приблизно раз на місяць. За нього ніхто не платить. Всі витрати транспортні і на зарплату робітників несе ПУЖКГ.
Предприятие несет
Підприємство несе додаткові витрати, тому що сюди приїжджає спеціалізована машина, яка завантажує контейнери, а після доводиться направляти додаткову бригаду, яка завантажує це сміття вручну. Дуже великий кадровий відтік у нас спостерігається в комунальних підприємствах, але, незважаючи на це, підприємство виконує свої зобов'язання.
Таких стихійних звалищ в місті кілька. Ось ще одна біля колишнього хлібокомбінату по Леніна. Тут в основному трава й гілки. Їх теж привозять з приватного сектора, кажуть городяни. При цьому, за даними держадміністрації, майже всі приватники уклали договір на вивезення ТПВ. З кожного будинку до 2 кубометрів сміття на рік. У кого більше відходів, везуть на стихійне звалище. А це порушення правил благоустрою міста, попереджає міліція. За незаконний викид сміття загрожує штраф. Для людей більше 1000 рублів, для фірм і підприємств майже до 3700 рублів.
Одним из решений проблем.
Одним з рішень проблем може бути додаткове замовлення тракторний причіп. Ви можете домовитися з сусідами, об'єднатися. Крім цього, є додаткова норма, можна укласти угоду на додатковий вивіз твердих побутових відходів, і у вас будуть забирати в тому числі вже збільшену норму.
Надо, чтобы не
Треба, щоб не смітили, треба чистоту підтримувати.
Допомогти вирішити проблему може відеоспостереження, кажуть у держадміністрації. У місцях стихійних звалищ хочуть встановити камери безпечного міста. А поки про порушення просять повідомляти в міліцію або Viber МВС ПМР.
Сьогодні в Дністровських зорях відкрили останню в цьому році зміну. Діти з усього Придністров'я тут відпочиватимуть 2 тижні. Купатися в басейні, грати в футбол, волейбол, а ще готувати сценки для вечірніх концертів і, звичайно, танцювати на дискотеках.
У Дністровських зорях запалюють вогонь. Так сьогодні в Меренештах відкривали останню п'яту зміну. Напередодні діти з усього Придністров'я заїхали в табір. Останні літні дні вони проведуть тут.
Літо пролетіло, і ось ви завершуєте п'яту зміну із закінченням літнього сезону. Далі у вас підуть, як дорослі кажуть, трудові будні, школа, навчання, тому хочу побажати вам, щоб ви провели цей час з користю, в першу чергу відпочили і щоб вам було що згадувати в майбутньому.
Зараз у Дністровських зорях відпочивають 310 дітей. Всіх розділили на загони. У кожного своя назва й девіз. Наприклад, 11-й загін «Жар-птиця». Маша приїхала в табір з Тирасполя. Минулого року вона вже відпочивала в Дністровських зорях.
Мне очень понравилось, тут весело.
Мені дуже сподобалося, тут весело і за 2 тижні досить добре прив'язалася до тих, хто був зі мною в загоні. Мені тут подобається проводити час і, в принципі, мені тут дуже весело.
Мілана вже старожила табору, сюди приїжджає вже в п'ятий раз.
Я могу этот лагерь пройти весь с закрытыми глазами.
Я можу цей табір вже весь пройти закритими очима, я його знаю на пам'ять, тут дуже атмосферно, вожаті добрі, і тут завжди тепло, затишно і весело. Сподобалося ходити на дискотеки і танцювати повільні танці.
Всі загони живуть в двох корпусах – «Фламінго» і «Орлятко». Кожному дали тотем, його треба оберігати всю зміну.
Это тотем корпуса «Фламинго». Мы его
Це тотем корпусу «Фламінго», ми його повинні охороняти, якщо ж він загубиться, весь корпус буде виконувати квести. Діти зараз звикають, знайомляться, деякі сумують за домом, але в основному усі задоволені.
Тут день розписаний по хвилинах, у телефонах сидіти немає часу. П'ятиразове харчування, спортивні змагання, квести, ігри, дискотеки і басейн. У такому режимі дівчата і хлопці будуть жити 2 тижні. Додому 24 серпня.
Рятувальники, пожежники, співробітники Слободзейської міліції. Всього 10 команд взяли участь у чемпіонаті з рибної ловлі. Змагання проводять вдруге. Хто зловив найбільшу рибу, а в кого найбільший улов, дізнавалася наша знімальна група.
Слободзея на пляжі російської частини встановили намети. Урочисте шикування перед початком чемпіонату з рибної ловлі. 10 команд, у кожній дві людини. Міліціонери різних підрозділів райвідділу, рятувальники та пожежники, а ще їхні діти і дружини. Змагаються учасники у трьох номінаціях. Важливо зловити найбільший улов.
Вид спорта достаточно азартный
Вид спорту досить азартний і трудомісткий, хоча може здатися, що рибалка начебто нічого не робить, але насправді це не так, він витрачає і емоції, і свій час.
и трудозатратный, хотя может показаться, что рыбак вроде бы ничего не делает, а на самом деле это не так.
Виявляє старанність, тому це і спорт, і азарт, ну і, звичайно, гарний настрій, можливість провести час у колі свого колективу, рідних, близьких, вболівальників.
Затрачивает и эмоции, и время свое, проявляется усердие в кругу своего коллектива, родных, близких, болельщиков.
Спінінги, вудки, підсака і наживка, кукурудза, опариш і навіть пінопласт. Іван використовує дідівський рецепт – суміш перемелених круп. Каже, вона творить чудеса. Не минуло й 5 хвилин, перший улов є.
У нас підгодовування – це кукурудза, макуха, різні суміші йдуть. Додаємо, пробуємо, опариш, ось і черв'як. Наживка називається бутербродик.
Є й команда співробітниць гарнізону «Жіноча ліга». Наталя каже, риболовля – це сімейне з чоловіком хобі.
Я до встречи с мужем вообще не увлекалась рыбалкой.
Я до зустрічі з чоловіком взагалі не захоплювалася риболовлею, а зараз це вже спільне захоплення. Ми їздимо часто з сім'єю з ночівлею на риболовлю, і діти вже привчені до цього. Чоловік ловить велику рибу, він таки професіонал у цьому. А ми більше так приготувати, підтримати.
Валерія професійно закидає вудку і чекає на клювання. У Слободзейському РВВС працює півроку в екологічній міліції. Каже, подала заявку на участь, як тільки дізналася про чемпіонат. На риболовлю часто виїжджає з друзями.
Это хобби для души.
Це хобі для душі, для спокою. Відпочиваєш на природі. Зазвичай використовую солодку підкормку і опариша з черв'яком. Найбільшого карася ловила на 1 кілограм.
За словами бувалих, це місце рибне. Тут багато ям. Зазвичай клювання добре, але в цьому році є особливість – дуже низький рівень води. За підсумками вечірньої та ранкової ловлі рекорд у юного рибалки Іллі Урсу. Він зловив рибу вагою 551 грам. Найбільший улов у команди пожежного підрозділу Первомайська – більше 1,5 кілограмів. Переможцям медалі, кубки, грамоти та рибальські снасті. Завершився чемпіонат смачною юшкою на багатті.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.